У нас сьогодні на території міста Дніпродзержинська проводиться захід, пов'язаний з підведенням підсумків роботи системи цивільного захисту нашої Дніпропетровської області, на якому зібрані керівники цивільного захисту, керівники від влади від усіх міст та районів нашої області, а також керівники підрозділів Державної служби ситуацій також Дніпропетровської області. Поряд з теоретичними нарадами, заняттями ми сьогодні будемо проводити практичний захід. Це навчання, комплексне навчання на підприємстві хімічно небезпечному «Дніпроазот», а також на об'єкті, який умовно був зруйнований внаслідок, кстати, дій терористичного характеру. Чому вибрали місто Дніпродзержинськ? Тому що це одне із самих напружених міст нашої області. Та кількість потенційно небезпечних об'єктів, хімічно небезпечних об'єктів, їх концентрація одна із найбільших не тільки в нашій області, а й в державі в цілому. Тому сьогодні ми будемо проводити ці навчання безпосередньо на цих об'єктах і будемо відпрацьовувати ті питання, які на наш погляд являються одними зараз із самих основних. Це захист населення міста від можливих хімічних аварій, від можливих вибухів та інших уражень. Хочу всім сказати, що на сьогодні підрозділи нашого головного управління готові до виконання поставлених завдань. Ну, сьогодні на навчанні ми проводили навчання на двох учбових точках. Перша точка – це ліквідація умовної аварії, пов'язаної з вибухом на сховищі аміаку на підприємстві «Дніпроазот», і ліквідації аварії, недопущення розповсюдження хмари забруднення за територію підприємства. На другій навчальній точці ми проводили навчання, пов'язані з ліквідацією вибухів у будівлі, ліквідації пожежі, а також пошук і вилучення постраждалих з використанням нашого кінологічного підрозділу.